Друзі, всім привіт! Сьогодні день наш починається не з вулиці, а починається із кухні. Ось у нас на вулиці сьогодні знову дощ. І з самого ранку я вирішив зробити, ну, от, вафлі із фаршем. Ось, вони, виходить, як ще їх називають, лениві біляші. О, вибачайте, трохи запутався. Купили ми вчора ось такі. От, видно вам, не видно, вафельки. Ось, і зараз будемо начиняти їх фаршем. Ось, получається дуже-дуже смачне. Для цього ми беремо 300 грам фаршу, соль, перець сюди і це все перемішуємо. Мішаю я все рукою. Кому не подобається, не дивіться. Фарш у нас курино-свиний. Саме головне його досолити. Коли ви його досолите, тоді він буде більш сочний, такий більш смачніший. Так. На соль якраз. Тепер беремо цибулину і тремо її на тертушку. На мелку-мелку-мелку. Вибачаю, зараз я візьму тертушечку. Ось. На саму мелку натираємо. Трошки вас поколотаю, але вибачайте вже. Ось так, а поки я це роблю, надіюсь, що ви поставите мені лайк і напишете комент. І цибулина їдка. Так, друзі, роблю все в реальному часі, не хочу монтувати, не хочу. Ось. Так, і цибульку нашу відправляємо сюди до фаршу. Так. І беремо ще окріп. Окріпчик у нас із городу. І теж мелко-мелко його накришимо.
Я думаю, що буде достатньо. Так, і теж відправляємо його сюди. Який запах пішов у нас тільки що зарвав на городі окропчика. Так, і все-все опять ретельно перемішуємо. Ось так. Так. Дуже воно подобається і швидше з'їм, чим з тими біляшами, де треба то тісто дрожжевого робити, все, а смак одинаковий виходить. Так, перемішали. Ще раз на сіль спробуємо. Трошки ще підсолимо. Небагато, чуть-чуть підсолимо. Угу. Так. Ось так. Тепер беремо наші вафельки, ложимо. Беремо отак от фаршу і розминаємо, розложимо по всьому, щоб було плотненько. Тоже сильно товсто не налажуємо, щоб воно добре прожарувалося. Куріний фарш він швидше прожарується, ось, а свиноговяжий то трошки довше, так? І накриваємо. Можна брати здорову такі, типа вафельні, типа коржики. Ось, але зім різатися, так як тут усе у нас готове. Ось такі у нас виходить. Зараз я вам одненьку покажу, щоб не вашого часу не займати. Нароблю, потім покажу, як ми будемо робити еклерчик, щоб мочати. Так, беремо фаршик. І отако плотненько його по всьому. Все руками роблю, без всяких там, по-простому, скажімо.
Так, і так от. Хоп, плотненько. О, нажали, де фаршик? Вилез отак от раз зробили. Зараз можна взяти, чуть добавити, де його немає. О. І якраз за цей час, поки ми будемо всі їх тако робити, вони полежать, чуть-чуть розкиснуть. Ось, і стануть м'ягенькі. Все, наробляємо, коротше, потім включу, вам покажу, що ми будемо робити далі. Так, друзі, вийшло у нас от отак от 10 і тут 10, 20 штучок. Ось наших ленивих біляшів. І тепер беремо для обмочки два яєчка. Розбиваємо в мисочку. Так. Перчимо. Солимо. Сухого часничка додаємо. Так, і усе це збиваємо. Так, вилочкою не спеша все це збиваємо. Жарити будемо на олії. Не на невеликої кількості олії, скажімо так. Зараз я вам покажу, які вони будуть піджаристі стануть. А поки що ставимо сковородку на огонь і починаємо смажити. Так, друзяки, перша партія вже готова. Зараз вам покажу. Видно вам? Дивіться, які вони пишні є, ще піднялися. Ось скажу вам чесно, що вони холодними смакують набагато смачнішими, чим гарячими. Зараз вам покажу всередині які. Ну, треба, щоб воно остило, воно тут ось добре ріжеться. Ось, бачите? Такі всередині. Ось.
Угу. Сочні, прожарені. Рекомендую. А ми йдемо це працювати далі. Так що, друзі, пройдемося, побачимо жука. На вечір вже в нас. Сьогодні день прогуляли з погодою. Побачимо зараз, що в нас по городі тут. Так, ну поки що я жука не бачу. Так, тут все чистота. Треба буде від гарбузів щось взяти. Так, ну бачите, жука нема. Будемо так дивитися, де що. Попадав. Да, попадав. Ну, ось. Де-не-де сидить, але він, бачу, не шевелиться. Ось дивіться, друзі, он на землі все лежить. Бачите? Ось. Ось, он на землі. Все лежить на землі. Оп, наша Мурзя тут. Так. Бурячки гарненькі. Так, треба осипати морквочку, наверное, за це ми зробимо зараз. А ну пиши, друзі, люцерку косить ще, не косить її, чи ще рано. Жду ваших коментів.
Так, що, друзяки, треба скоро буде. Оце завтра, післязавтра побачимо, осиплемо цю воду. Капусточка у нас щось не очень ця. Щось тут не хоче капуста рости. Ну, може, піде. Так, з салатиками цими треба щось рішати робити. Так. Підкормити треба огірочки. Холод, не хоче нічого рости. Так. Окріпчика ще нема цього, що ми сіяли. Цибульки, стрілок нема поки що. Наблюдаємо. Трошки є ця, ну вже не стільки, звісно. Білокрилки. Тут гарна морквочка, бурячок гарненький. Треба буде цього осипати бурачка. Так, сіно завтра убрати. Так, гарненьке. Завтра ще полежить, де його уберемо. Так. Помідори тут нічого так. Бурочки теж ми обробили гарненькі. Морквочка гарненька. Друзі, через пару днів воно вже буде коштувати горох. Ці гурочки трошки кращі. Ну, щось буде. Або з тих, або з тих, щось наросте. Клубничку вчора Миколаївна вибрала. Вже все. Отцвіла, відходить, треба буде полоти. Капусточка себе листочки нарощує. Помідорки теж непогані, треба буде їх ще попирскати для лучшого цвітіння нашатирним. Покажу вам рецептик.
Як пуричка. Красна смородина. От. Петрушечка наша зійшла. А цибулі немає. Треба буде пересіювати цибульку. Все. Йдемте, будемо осипати морквочку. О, висох Людин щавель уже. Зрізала, вона вже підсохла, відростає. Травичка, по що я вчора косив, вся вже цього. О, тепличку вчора як полив, то ще до сих пор мокра. Покуда укроп тут не рвать, бо я її обробляв помідори. Чесничок стрілочки порвали. Зараз згорнемо клійоночку, щоб була на следующий год нам на цього. Он. Зараз. Ще треба це скосити на сіно.
Ще роботи.
І те згребти воно. Воно робота основна, о.
Скоро це, каже, скоро цієї роботи.